Слава Богу, дякую Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні є важлива така інформація. Я її вчора прочитав, дізнався про ту інформацію. Андрій Єрмак став єдиним українцем в рейтингу Time Top 100 найвпливовіших людей в категорії лідерів. Але бачимо жодної реакції Зеленського, його команди, його оточення, навіть в єдиних новинах, телемарафоні жодної інформації немає. Та й за ту інформацію тільки окремі канали написали. Так що, а як він прокоментував? Сам глава Офісу президента відреагував на рейтинг і сказав, що в цьому списку має бути кожен, хто загинув за Україну і свободу, так як Дмитро Коцюбинський, Павло Петриченко, Олексій Чубаш, Андрій Пільчиков, Джус, Владислав Чорних і інші. Бачите, всі мовчать. Тільки деякі написали, але коментарів так далі щось жодного не бачив. Ну, розумієте, як Залужного, рейтинг Залужного піднявся, то було крик, шум, все повністю блокували Залужного, нікуди не дозволяли ні їхати, ні в НАТО, виступати там на засідання НАТО і так далі. Повністю блокували. І зняли з посади. Єрмак недоторканий. Бачите, як ситуація. І хто тоді, якщо Єрмак вийшов в 100 найвпливовіших людей, то хто тоді Зеленський? Якщо Єрмак більше впливовий, ніж Зеленський, а Зеленський навіть і в сотню не війшов, тоді хто керує державою? Ну, навіть, скоріше найвпливовіша людина, одна з впливовіших людина в Україні, бо він війшов в сотку. А більше ніхто не війшов. І Зеленський в тому числі. Ну, бачите, нема ні звільнення Єрмака, ніякого нічого нема, тихонько, всі мовчать. Ну, ясно, телемарафон, єдині новини, вони проплачені з бюджету України.
І платять кому? Олігархам, Коломойському, Пінчуку. Бачите, все платять, розумієте? І саме більше, замість того, щоб на кошти, що Пінчуку гроші бракує, кошти бракує, що канал не може підтримати. Чи кому Коломойському бракує грошей? Вони віли покупали по цілому світу, той Пінчук і так далі, в тому Лондоні і так далі. А держава фінансує. Бачите, а тут інформація тихо, ні слова. Я от спеціально вчора прослухав, я ніде не зачув. Якщо ви почули, то в коментарях напишіть. Бачите, як в нас працює, знаєте. Єдина людина, яку не можна критикувати, і взагалі не можна за неї згадувати. Все, саме більше впливова людина у світі. Ну, ясно, що якщо вона впливова людина, управляє хто? В Україні він, видно, скоріше. Ну, тут можна робити висновки, то мій висновок особисто. Бо тому що, я кажу, я би був на місці Єрмака Залужний, то би вже вздовж і поперек було на нього написано, прочитано, що він то, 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 було б тиск на нього, а на Єрмака нічого, тихонько, шито, крито, і бачите, як воно все робить. Так що, розумієте, от вся інформація, от, знаєте, от такі нормальна інформація, така, що рідко почуєте в тих єдиних новинах чи в телемарафоні, то можете прочитати на Богдан Гавриляк в соціальних мережах. І дякую тим, що ставлять лайки, поширюють уподобання. Особливо тим дякую, що поширюють в Фейсбуці, бо Фейсбук і далі вже другий рік блокує. Одну сторінку закрив, блокує, групи мої теж блокує від мене, все блокує від мене. І дякую тим, що поширюють, уподобання ставлять. І в інших соціальних мережах, TikTok, Telegram-канал, YouTube канал, Instagram, Twitter. Поширюйте і надалі, бо тому що важлива інформація, яку ви не прочитаєте ніде, ви завжди прочитаєте на сторінках і в групах Богдан Гавриляк. Так що будьте здорові, щасливі. До нових новин, до всього несподіваного. Нас багато буде різних новин, особливо в квітню, травню дуже буде багато. Ну, розумієте, та і червня, але особливо в травень, кінець травня, початок червня буде. І от та новина, що я вам сказав, Єрмак вийшов найвпливовіша особа десь сотню, то є дуже новина така, розумієте, а її всі мовчать. А завжди прочитаєте в соціальних мережах, якщо ви підпишетесь на Богдан Гавриляк. Дякую за увагу, будьте здорові, мирного неба і всього найкращого. Всього вам найкращого. До зустрічі з вами.